До мене нарешті знайшло, чому ми не можемо, боїмося, якось у нас невдобно це, знаєте, продавати. Тому що для мене продаж — це ж завжди якась брехня. Зараз я йшла повз риночку, тут у нас продають сливи, і питаю продавчиню, а вони солодкі? І знаєте, підсвідомо я думаю, що вона скаже: так, солодкі, ніби я купила ці сливи. А вона взяла одну сливу, розламала, з'їла половинку, а другу половинку дала мені і каже: спробуйте самі. І в мене, знаєте, таке відчуття поваги до цієї продавчині. Тобто я хочу сливи, я буду їх брати. Але от в мене є ступор, якби я полагаюся на людину, яка продає. А виходить, що навіть продажі на ринку вже стають більш чесні. Ну круто ж, так?